Дорогі наші пластуни, я насправді сьогодні дійсно радий вітати вас з початком вашого року, пластового року.
Кожен пластовий рік розпочинається із великого заходу. Це є відкриття пластового року. Цьогоріч легенда є це код нації. І сьогодні зібралося дуже багато пластунів, близько сімсот, для того, щоб розпочати цей великий пластовий рік. Захід цьогоріч буде для всієї Тернопільської області, тобто з різних куточків Тернопілля до нас приїхали для того, щоб відзначити це свято.
Я ходжу на пласт, і я капітан команди «Дикі кішки». Сьогодні ми переходимо в юнацтво. Я дуже люблю ходити на пласт, це, ну, мені дуже сильно подобається. Я вже ходжу на пласт другий рік, і я дуже люблю пласт.
Ви є наше майбутнє. Не зупиняйтеся, завжди збережіть пластові традиції, традиції славних українців і пам'ятайте, що ми непереможні, ми Україна. Слава Україні!